Привіт, любі друзі! Сьогодні я розповім вам, як смачно засолити скумбрію в домашніх умовах. Для початку готуємо маринад. В каструлю додаємо воду, до води додаємо сіль, цукор та лавровий лист, а також два духмяних перчики. Якщо хочете скумбрію не пряного посолу, або ж не додавайте спеції, або додавайте зовсім трішки. Також додаю чорний перчик та коріандр, його можна додавати за бажанням, бо знаю, що не всі його люблять. Ретельно перемішуємо до розчинення та ставимо на газ, хай закипить. Поки маринад вариться, зачищаємо скумбрію. Можете скористатися моїм методом, а можете так, як вам зручно почистити її. І обов'язково відрізаю плавнички. Також не забуваємо обов'язково зачистити чорні плівки в брюшкові, адже вони дають рибі гірчинку. Та після того, як почистили, обов'язково промиваємо проточною водою. Нарізаємо на порційні шматочки. Цього робити не обов'язково, але час соління трішки збільшиться. Ви ж можете солити рибку цілою. Після того, як ви порізали скумбрію, перекладаємо рибу в контейнер з кришкою, де ви будете її солити. Після того, як маринад закипів, варимо його 5 хвилин, щоб спеції віддали свій смак у воду. Рибку заливаємо вже охолодженим маринадом. Далі залишаємо рибу маринуватися в холодильнику на 12 годин, а краще на добу. Після того, як вона буде готова, дістаємо її з маринаду та поливаємо олійкою. Зберігати таку рибку в холодильнику можна 7 днів. Ось така смакота у вас вийде. Всім смачного! Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Так ви допоможете мені розвиватись. Буду вам безмежно вдячна.